Привіт, друже. Мене звати Денис. Якщо ти дивишся це відео, скоріш за все, ти втратив свою кінцівку. Мотиваційно я тобі розповім свій досвід, щоб ти не впав в депресію, не, не закапував себе, тому що здебільшого на початках це воно є так. З власного досвіду розповім, що в мене могла бути така можливість так само здатися, закритися та закінчити, як здебільшого є моменти суїцидальні. Мій досвід: мене в одній лікарні хоронили, в іншій не знали, що робити. В Вінниці не дали на протезування, сказали, що крісло колісне – це твоє життя. Саме головне – вірити в себе, працювати над собою, тому що якщо ти не віриш в себе, то нічого не вийде. Наразі я працюю, навчаюсь, допомагаю таким же хлопцям та дівчатам, як я. Круто виходить, тому що люди з нерозумінням, приходячи до нашого центру, бачать, що люди працюють над собою. І ти потім після цього сам загораєшся і починаєш розуміти, що життя на цьому не закінчується. Є куди рости, є куди прагнути. І таким чином ти розумієш, що ти робив ту справу, яку ти вважав за, за потрібною. Про протез. Я активний користувач Esper Hand. Нею я можу побутово, прибирання, писати, тримати виделку, ложку, кружку, готувати. Що не можна цією рукою, це, звісно ж, мити посуд, тому що влагозахист тільки переносить легкий дощ, і в ній не можна плавати. Але по факту, якщо хочеш плавати, ти можеш без неї плавати. Я плаваю без трьох протезів, спокійно, вільно. І що тобі потрібно після операційних втручань, це, як вже знімлять шви, це компресійна терапія. Якщо тобі не доносять це в лікарні, де ти лежиш, просто заходиш на любу з платформ Google чи YouTube, переглядаєш, як правильно мотати свою куксу, щоб в подальшому вона була готова до протезування. Тому що якщо ти приїдеш непідготовлений, тебе на енний час відстрокують і потім знову викличуть. Якщо ти хочеш швидше, то краще притримуйся цього всього. Саме головне з цього аспект – це реабілітація. Якщо ти не будеш правильно тренувати м'язи, в подальшому ти не зрозумієш, як працює протез. І будуть багато питань, і ти не будеш розуміти, до чого ти хочеш дійти. Якщо ти будеш просто прислуховуватись на початках і, і працювати над собою, то ти будеш максимально задоволеним використанням свого протезу в кінцевому результаті.
Саме головний також критерій – це дочекатися своєї черги, тому що нас дуже багато. Війна не щадить. Я отримав поранення у двадцять третьому році. На той час не було такою активною фазою ці еф пі ві, скиди і так далі. Зараз більше поранень таких важких йде через еф пі ві. Тобі просто потрібно набратися терпіння, працювати над собою, шукати для себе нові можливості, де ти можеш себе реалізувати та планувати майбутнє, тому що на цьому життя не закінчується.